Ніндзя Камуї зробив багато галасу навколо себе, коли вийшов трейлер. Всі розтягнули його по своїх куточках, смакуючи і обговорюючи зі своїми друзями те, що побачили. А показали нам гарну картинку, шикарний бій між ніндзя та зав'язку сюжету через смерть сім'ї. Що ж, у мене були великі надії на це аніме, і зараз я розповім, чи виправдав цей тайтл їх чи ні. У даному відеоролику можуть бути спойлери, тому продовжуючи перегляд, ти береш на себе відповідальність. Я попередив. Що ж, починається все з того, що нам показують, як спеціальний загін ніндзя на чолі зі страшним дядьком вбивають людину, яка виявляється колишнім ніндзя, а точніше дезертиром. Вже з перших хвилин нам показують якісні бійки, але повернемося до сюжету. Як ми знаємо, колишніх ніндзя не буває, тому всі, хто втік і відмовився від життя тінню ночі, організація знаходить і ліквідує, чим і займався цей спецзагін. Після чого нам показують щасливу родину – батько, син та мати. Живуть далеко від міста серед кукурузного поля. Це і є наші головні герої. І ось тут у мене з'являються перші питання. По картинці все круто, нічого не скажеш, але після того, як наші герої в новинах бачать уже не перше вбивство людей з невідомим минулим, ніби їх просто не існувало, і здогадуючись, що це такі ж дезертири ніндзя, як вони, та те, що за вбивствами стоїть голова клану, чому вони не проявили більше обережності і не підготувалися до того, що до них можуть прийти? До того ж, після того, як уб'ють сина і дружину, ми взнаємо через декілька серій, що Джо, так звали головного героя, і його дружина Сара входили в три найкращих ніндзя, які могли унаслідувати місце голови клану, а їх убиває просто купка середніх ніндзя. Ти скажеш, їх застали в розпалі. А я заперечу, вони професіонали, до того ж вони знали, що рано чи пізно до них прийдуть і повинні бути готові завжди. Але, як то кажуть, є автор і я так бачу. Неодмінно, зав'язка повинна бути, але не так тупо зливати двох профі. Так у них з'явилася слабкість і їм потрібно захищати сина. Але якщо ви два досвідчених ніндзя, то повинні були привести інструктаж дитині на випадок, якщо щось трапиться, та сховатись, поки татко і мама утилізують ворогів. Тому після перегляду мені здалося це трохи дурним. Але помста хороший якір для уваги, щоб було цікаво спостерігати, чи зможе герой втілити свою помсту, що змушує продовжити перегляд. Плюс все це заправляють красивими боями, що надає смаку тайтлу. Тому дане аніме не провал, але й не шедевр, який буде на слуху у всіх тривалий час. Наприклад, взяти ту же Фрірен або Монолог травниці. Це тайтли, які тримають своїм сюжетом. Фрірен своїм помірним і повільним розвитком, прекрасним світом фентезі. Ти встигаєш звикнути до дивної ельфійки, до Ферн та до Старка, дивлячись, як вони на своїй дорозі зустрічають приємні, а місцями трошки складні пригоди. У монолозі цікаво спостерігати за Мао-Мао, яка розгадує загадки, та за хімію, яка з'являється між Джинсі та Мао. А ніндзя Камуї не зможе нас тримати на помсті весь час. Згодом це набридає. Як ви вже знаєте, людство стає все менш залученим, і зараз увага та інтерес падає дуже швидко. Тому, щоб людині було цікаво, потрібно викликати в нього емоції. Бійки є, помста теж. Швидше це причинно-слідственний зв'язок. Помста витікає в бійки.
Тому нам потрібно щось ще. Наприклад, любов, співпереживання, хвилювання. Ми знаємо, що Джо полюбив Сару з самого початку їхнього шляху. Але це нам показали побіжно, надто притягнуте за вуха. Потрібно було більше додати кохання між головними героями, щоб ми розуміли всю лють Джо та його сильну втрату, тому що іноді при перегляді я забував причину, чому він іде всіх шматувати ліворуч і праворуч. Думаю, було б набагато крутіше, якби цей тайтл розтягували на флешбеки з навчанням у школі ніндзя, з моментом того, як вони закохалися, і реальністю. Тоді б ми були більшою мірою зацікавлені. І я кажу не про ті 3 хвилини, які показали про їх любов, ще коли вони були ніндзя. Можливо, я надто чіпляюсь, тому що я почав писати свою мангу, і напевно для мене копатися в сюжеті і відбудовувати якісь вирви уваги стало головним. І тепер я завжди порівнюю з тим, як би зробив я. До речі, детальніше про мою мангу ти можеш дізнатися у мене на каналі або в описі під цим відео. Але я впевнений, що моя думка не така важлива, щоб її нав'язувати вам. Тому ви самі вирішуйте, подобається вам це чи ні. Для мене це аніме поки що прохідняк. На момент створення цього відео аніме нараховує 7 серій і можливо далі це зміниться. Я хотів би вірити і продовжу перегляд, але поки що ми бачимо бійки, і чим далі, тим більш непродумані вчинки головного героя, а також агента ФБР, який косячить раз за разом. Нам не розповіли про їх техніки, бо у Джона їх купа, він може перетворятися у туман чи, наприклад, робити собі додаткові руки. Чому ми бачимо нове покоління ніндзя якимись роботами, а історія старих не розповідається? Це вже тягне на Марвел, а не аніме про ніндзя. Надіюсь, технікам ніндзя приділять більш уваги, тому що сама ідея дуже крута. В дитинстві мені завжди подобались ніндзя, і я мріяв їми стати. Тож, друже, не сприймай це відео як спроба закопати дане аніме. Просто я висловлюю свою, мабуть, нікому не потрібну думку. І, можливо, так що знайду однодумців, які також люблять аніме, з якими я створю тепле ком'юніті, а також познайомлю зі своїм витвором, а точніше, мангою.